Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну начебто тільки що завершився овочний сезон, але підготовка до нового сезону починається зразу ж після того, як цей закінчується. І тому, з чого ж все починається, друзі? Ну, починається з того, що треба підготовити посівний матеріал і те, що сіяти і садити, і в що саме, куди плануємо висаджувати. Щоб отримати хороший урожай, треба, звісно, думати і про одне, і про інше. Ну, сьогодні саме про підживлення землі, куди, в що ми будемо висаджувати. Друзі, що стосується ж підживлення, і що краще, і чим краще підживити. Ну, звичайно, тут по можливостях. Хто має які можливості, той тим і підживлює. Але що підживлювати треба, це однозначно, особливо в теплиці, це ну, не викликає ніяких сумнівів. Ну, хтось підживлює, звичайно, чим можна підживити? Отак в осінній період, в зиму. Ну, і що стосується мінеральних добрив, то це суперфосфат, друзі, який розчиняється дуже повільно, його можна просто під перекопку розкидати під усе, що в теплиці на землю під посадку, що під різні кущі там. Ну, це що з мінеральних добрив і все. Що стосується органічних добрив. Звичайно, органічні добрива, я вважаю, що краще. Ну, на мій погляд, це однозначно краще. І ми весь час стараємось користуватися саме органічними добривами. Але ж бувають різні органічні добрива теж. Підживлювати можна, ну, любими. Можна і свинячим, і коров'ячим, і овечим, і з-під кролів, звичайно, любим. Але краще, щоб це був перегній. І що стосується дози, скільки, тут уже, звичайно, роль має велику. Ну, на наш погляд, та і взагалі воно так і є, саме кращий перегній – це коров'ячий. Це вже можна сказати як аксіома, яка не потребує доводів якихось. Тому і ми стараємося по можливості придбати коров'ячий перегній і вносити його в теплицю для того, щоб отримати хороший врожай. Що до того, скільки його, ну, тут якраз коров'ячий перегній, знаєте, є такий вислів, що кашу маслом не спортиш. Так само коров'ячим перегноєм, ну, практично неможливо там передозувати дуже. Тому, друзі, коров'ячого перегною, ну, завжди його просто мало, багато його бути не може. І ми ось так вносимо, розвозю, ну, по можливості, так, щоб трошки землю вкрило таким шаром перегною. Але, друзі, це саме перегною. Який перегній от саме такий корисний для того, щоб вносити під перекопку? Це обов'язково треба, щоб він, ну, хоча б один рік він полежав після того, як він зложений в кучу або привезений. Ну, зараз ми підемо, я покажу вам, який у нас теж шлях перегною до теплиці дуже непростий, тому що, як я вже казав, у нас скрізь участки, все огорожено, тому щоб завести сюди перегній дуже непросто. Ну і який саме перегній, більш наочно зараз вам покажемо. Ну ось, друзі, такий <laughs> непростий шлях у нас до теплиці, це ж то цього перегною. Спочатку завозимо на вільний участок, там він рік лежить, і після року вже ми починаємо тоді угноювати все те, що можливо. І хотілося б ще більше, але, ну, не так то просто придбати цей коров'ячий перегній. Але те, що придбали, те і вносимо обов'язково в теплицю. Це дуже і дуже важливо для врожаю. Ще хотів би вам сказати, саме який, от, саме перегній, друзі, дивіться, він просто такий, як земля, ще і не дуже перепрівший, такий, що зовсім розсипається. Я в одному коротенькому відео розповідав про такий перегній, який ми використовуємо саме для розсади. Там він використовується просто як мульча для того, щоб земля така була більш рихла. Цей же перегній такий більш він сиріший, ще є тут і грудочки, але якраз і для підживлення, і для того, щоб покращити структуру землі. Це дуже і дуже важливо.
Друзі, ну ще що можна, он, дивіться, листя нікуди ми не діваємо, виносимо його там на огород, розгорнемо його, перекультивую, і теж земля трошки покраще свої якості, друзі. Ну от щодо того, як кажуть, що можемо, те й вносимо, але вносити треба обов'язково, друзі. Так що, якщо хочете отримати гарний врожай, обов'язково підживлюйте свою землю. Якщо вам було відео корисне, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго.